Добрий ранок, красуньки.
Добре.
Добре, Юра, дивись, їсти хочуть. Ну не кажи ти тільки, що бутерброда спер. Так, друзі, раночку доброго, понеділка, 4 листопада, гарного початку вам тижня. Починається, хвалити Бога, без тривог. Вночі була там трішки, але закінчилася у нас. От, тому так, прокинулися, скажімо, посміялися. Розкажу трішки пізніше, що сміялися. От, поговорили, попили каву, з'їли бутерброд, поїли діти, діти одягаються до школи, я буду до роботи, Юрасик до своїх робіт, тому що ще триває у нього оранка. От, а десь там ми по обіді до підвечора зустрінемося знов. А це ось у нас все, що зараз бігає по подвір'ї, це все втікачі з ночі, це те, що в хлів не заходило. Цесарки, качка он сидить. Це ж, значить, от прийшла по дрова. Дров потрібно в хату, дров потрібно у гараж, тому що баняк свиням буде варитися. І оце ж тако, знаєте, казав мене Юра біля трактора, боюся, але зливаю. <laughs> Та тепер я думаю, боюсь, але дрова буду набирати і нести на розпал, тому що опалюємо все дровима. Що хата, от, що баняки свиня варимо, лежать дрова рубані, лежать дрова кражиком, і ще трішки десь на городі кражиком. І тепер думаю, скільки це мені штрафу завалять? Чи Юрі? Я навіть і не знаю. Оце, з чого, знаєте, і сміх, і гріх з однієї сторони, тому що, ну, були часи, коли ми не заморочувалися абсолютно про дрова і про те, як палити, чим палити. Нам вистачало всього, скажімо так, того, що ми отримували, нам вистачало, щоб нам жити і заплатити за газ. Це було, ну, напевно, що років 2 чи 3 підряд. А потім щось почало мінятися. Он так, як зараз он, небо міняється, хмари швидко-швидко пливуть. Так і все у нас по життю. Все швидко-швидко почало змінюватися, не в кращу сторону для людей. Сьогодні, щоб щось оплатити, я не знаю, скільки це треба бути тим депутатом, який ті закони приймає. От. Тому боюсь, але набираю і несу дрова, щоб палити. Дивіться, які хитрущі. Які хитрущі. <laughs> Насипала, ще хлів не відкривала. Там кури кричать, півні і цесарята, а всі вже їдять на повні дзьобики. Хто перший? Давайте, давайте, вперед. У, Так, Том своїх виводить, чорненьких. Це все злітає. Виходь, виходь. Оп. <laughs> Оп. От мені подобається, оце, як вони так вилітають. Я завжди кажу, перший пішов, другий пішов, третій пішов. <laughs> Так, свинці треба притаскати їсти, а від свинки повиганяти. Чого ти така вередлива? Чого ти така постійно криклива? Постійно голодна. Ти що не спішиш? Ждеш, поки з'їдять? Давай бігом. До праці сьогодні навіть хазяїн зраночку встав. Юра, фірточку одірвали.
Що ти хочеш? А воно їм тут треба.
Ні, треба, вже холодно.
Ну, то настеляй.
То викидай гній, я пішла скупти. Наскупти? Добре. Скубаю зараз сіна, підстеляємо свиням сіном. Запаслися, слава Богу, цього року сіна. Це люцерка. А що нам цьому конику одненькому? Вистачить і конику, і свиням, їм сіном підстели, вони такі задоволені, вони ще й наїдаються добре. І оце ще такого скубай сіно, воно ж лежить <laughs> одна копиця, друга копиця. Ти тепер думай, бійся, що приймуть закон, що ще за те, що сіно десь в копицях <laughs> лежить, на яке нема документів, то ще теж почнуть штрафувати. Це я не знаю що. Куди буде його ховати? Але на горище хіба що таке колись. Ми вже давненько на горище сіна не складаємо. Краще отак з копиці взяти, ніж на горище вилазити. А ну, а як доведеться, то будемо ховати на горищах, що ж робити? Оце так, поки наскубла, в руки змерзла, аж прямо ж зашпори зайшли, захекалася. А тут ще Іванко вибігає. Тихо, не кричіть. Мамо, замочок розходиться в рюкзачку. Оце так, тиждень просиділи канікул. Тільки до школи постійно щось починається не так. Піду дивитися, що там з рюкзачком. Так, рюкзачок. Рюкзачок, рюкзачок. А, поїхав замочок. Не знаю зараз, чи що зроблю. Чи Юру чекати, чи вже сьогодні піде з таким. Зараз, Іванко, почекай. Так, нібито як то я таку притиснула. Застібається. Ні, а, ось в якому місці розходиться зараз.
Ану, бач, дивись, застібається. В школі аж туди до кінця не розстібати. Отак тільки. Зрозумів?
Угу.
О. О, все, справилася без Юри. Затиснула тут ось цю собачку з двох сторін. І вона вже застібає. Сіла мама рюкзачок. Можеш йти.
Да.
Будуть діти по черзі відправлятися до школи, а я ще хвилиночку затримуюся, хочу показати вам, дивіться, пам'ятаєте хризантемки? Ці, як їх відломані пагінчики. О, пагінчики відломані. Просто повставляла вазончики, не забирала ніде в хату, стоять вони на веранді. Парничком нічого не робила, але подивіться, одна вже розквітає. Ось така буде квіточка біла з салатовеньким. Ось ще одна розквітає. Ця така буде вишневенька. От, я не буду казати, чи поприймалися вони уже, чи ще не поприймалися, але принаймні вони не згинули, знаєте, не погинули, а навпаки, ось дивіться, розпускаються квіточки. От я собі думаю, дасть Бог таке, може вони і вкоріняться. Як я їх буду зимувати, ще не знаю. Ну, точно висаджувати ще не буду. От. Але собі думаю, можливо, дасть Бог, вони в горщичках ось так переквітують мені. От скільки зможуть. І так я їх десь тут лишу, чи не знаю, чи на веранді, чи десь от туди на вулицю на погреб винесу. І зиму, напевно, що так перестоять, а вже тоді на весну буду висаджувати, будемо бачити. Але поки що, дивіться, починають квітнути. Так, Іванко пішов перший. Іванко! Пока! Ой, ну і холодненько, тому я теж збиратися, друзі, до роботи. Всім гарного дня, гарного понеділка, гарного взагалі тижня, мирного.